Україна готова до перемовин з Росією. Україна хоче перемовин з Росією. На другий саміт буде запрошено Росію. Мінських домовленостей в такому вигляді, як вони були, не буде. Це означає, що вони будуть в іншому вигляді. Ось до таких спекуляцій вдавались українські засоби масової інформації, і вже після них десь трохи іноземні. Українські засоби масової інформації робили це для того, щоб підняти клікбейт, для того, щоб змусити читачів перейти в новину. І вже потім вони повільно пояснювали, що фраза, що мінських домовленостей в такому вигляді, як вони були, не будуть, означає, що там є ще одна фраза про принциповість, незмінність принципів територіальних і принципів суверенітету. Тобто про мінські домовленості в будь-якому вигляді мова не йде. Що стосується другого саміту і нібито участі в цьому саміті Росії, і нібито бажання України все ж таки вести перемовини з Росією. Росія не була запрошена на перший саміт. На другий саміт Росія буде запрошена в ультимативному порядку для того, щоб прийняти умови, які висуне їй світ, або не прийняти. Сам факт того, що Росія не була запрошена на перший саміт, але її покличуть на другий, з дипломатичної точки зору максимально принизливо для Росії. Це апліуха. Це, якщо сказати просто, Росії дають ляща. Її принижують максимально в очах всього цивілізованого світу. На перший ми вас не покликали, на другий ви можете приїхати для того, щоб почути наші умови. Про жодні поступки Росії не йдеться. Це не означає, що з Росією от на другому саміті нарешті почнуть говорити, нарешті почнуть чути її бажання. Ні. На другий саміт можливий приїзд представників Росії для отримання подальших інструкцій і завдань, як їм своє варварське суспільство, диктаторську країну перетворити на щось більш-менш прийнятне для того, щоб світ почав з ними хоча б якийсь діалог.